Приходить до батька молода донечка і говорить: "Тату, я втомилася. У мене таке важке життя, такі труднощі і проблеми. Я весь час пливу проти течії. У мене немає більше сил. Що мені робити?" Проте замість відповіді батько поставив на вогонь три однакових каструлі з водою. В одну кинув моркву, в іншу поклав яйце, а в третю насипав зерен кави. Через деякий час він вийняв з води моркву, вийняв яйце і налив у чашку каву. "Що змінилося?" – запитав він свою дочку. "Яйце і морква зварились, а зерна кави розчинилися у воді", – відповіла вона. "Ні, доню моя, це лише на перший погляд так. Подивися, тверда морква, побувавши в кип'ятку, стала м'якою і вразливою. Рідке яйце стало твердим. Зовні вони не змінилися, вони лише змінили свою структуру під впливом одинакових, несприятливих умов кип'ятку. Так і люди. Сильні зовні можуть розклеїтись і стати слабкими, там, де крихкі і ніжні лише тверднуть і міцніють. А кава? А кава, доню, кава – це найцікавіше. Зерна кави повністю розчинилися в новому ворожому оточенні і змінили його. Зерна кави перетворили окріп в чудовий ароматний напій. Є особливі люди, які не змінюються в силу обставин. Вони самі змінюють обставини і перетворюють їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і знання в даній ситуації.